Друзі, прийшов час деяким лікарям видавати не білі халати, а червоні. Сьогодні ви будете шоковані, як відносяться до наших військовослужбовців на медичній комісії. І це, друзі, не до кого-небудь, а до ветерана війни. Адже він воює ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. Зараз військовослужбовець в розпачі, тому що якщо тебе вже свої кидають, то виникає дуже багато цікавих запитань. Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, новини Медіакор. В студії Олександр Шавлюк. Так ось, дорогі наші друзі, на превеликий жаль, прийшов той час, коли лікарі забули, для чого вони взагалі є в Україні. Тому ми пропонуємо деяким лікарям-хабарникам видавати червоні халати, аби це символізувало їх злочинну, кроваву, системну роботу, яку вони зараз проводять проти наших громадян. Так ось, на лікарську комісію звернувся військовослужбовець українських збройних сил, який, як ми вже зазначали, воює в самих гарячих точках на території України проти ворога ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. Але за цей час його здоров'я дуже сильно підірвалося. Він не в змозі не те що воювати, а й навіть пройти комісію. Але, друзі, шок буде ще більший, коли ви дізнаєтесь, що він залишився навіть без копійки, тому що Державна виконавча служба заблокувала йому усі рахунки, так як в нього є будинок, де він, звичайно ж, не живе, оскільки постійно захищає Україну. І там, вуаля, просто набіг борг за комунальні послуги. І наші можновладці не придумали нічого кращого, аніж заблокувати рахунки військовослужбовця. Ви тільки вдумайтесь, друзі, ти захищаєш державу, а вона тебе з тилу. Самі знаєте, що робить. І на превеликий жаль, на марафоні цього не показують. А люди, які по суті хворі й не отримують належного лікування, що змушені робити? Скажіть, будь ласка, марафонщики. А тут ще й Маляр виступить і розповість, що Верховний суд України – це ІПСО, бо Верховний суд України чітко розказав, що Т Ц К не існує. Маляр, то зайди в реєстр, подивись, Т Ц К не існує. Шановні, ви ще довго будете брехати українському народу? Чи ви все-таки побачите, що є великі проблеми і їх треба негайно вирішувати? Не будемо вирішувати, буде хаос. І кінець буде, вам кінець. То замість того, щоб розповідати, як у нас все добре, давайте вирішувати ті проблеми, які зараз є.
Бо в майбутньому вони будуть ще більшими. Народ терпіти вам не буде. Усі вже побачили на Януковичу та на інших диктаторах, що з ними буває, якщо проблеми замовчуються. Люди терплять, а потім бунт. Не забувайте, друзі, що ми виходимо тільки завдяки вам. Нам дуже потрібна ваша фінансова допомога. Бо якщо нас не стане, з огляду на те, що зараз робиться в інформаційному просторі, як у нас все, вибачте, в лапках добре, а ті люди, яким дійсно погано, мають страждати, просто вони нікому не потрібні. І ми тільки й про них і розповідаємо, і ще деякі, звичайно, незалежні ЗМІ. Але цього ви не побачите на марафоні. Ви не побачите за свої мільярди, які ви їм платите. Так-так, саме ви платите марафону мільярди гривень в рік своїх податків. Нам не хочуть люди платити нічого, але люди хочуть, щоб ми якось працювали. Як ми можемо працювати і змушувати цю владу на кінець-то зробити незалежні ЗМІ, на кінець-то заборонити цензуру, яка повністю за ваші бюджетні кошти, за ваші податки лється з телемарафонів. І реально справжніх ЗМІ, які не бояться казати вам правду, дуже й дуже мало. Отож бо, друзі, не мовчіть. Ми ж наперед дякуємо усім за фінансову допомогу. Реквізити, як завжди, ми залишили в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. Дякуємо, що ви в нас є. Не забувайте поширювати наші відео серед своїх близьких та знайомих, в своїх соціальних мережах та серед друзів, оскільки таким чином ми усі разом з вами проб'ємо цю інформаційну блокаду, і влада змушена буде реагувати на ці ганебні речі, які вони сьогодні чомусь називають ІПСО. Скажіть, будь ласка, чому? Чому українці мають страждати? Тому що ворог народу не той, хто підриває авторитет держави, не ті лікарі, не ті офіцери, які знищують військовослужбовців, а саме журналісти, саме ті активісти, які розповідають правду народу. Ось це справжні вороги українського народу. Шановні, то чим ви відрізняєтесь від сталінізму? Бо істинні вороги – це саме ті, хто роблять злочини, а не ті, хто їх викриває. Бо по цій логіці потрібно негайно забрати усі антикорупційні органи на території України. Бо вони ж ІПСО, вони ж ловлять цих ось лікарів на взятках, ось цих ось, вибачте, воєнкомів на хабарях та іншу нечисть. То давайте, чому ж, об'явимо публічно на всю Україну.
Що всі, хто ловлять злочинців, це ІПСО російське. Ви навіть не звернули увагу, до якого маразму ви вже всі провладні чиновники дійшли. Але українці – це вільна нація, ми переможемо і зовнішнього ворога, і повернемося до вас. Тому в ваших інтересах негайно припинити знущатися з народу, а тим більше з наших військовослужбовців. А тепер, друзі, давайте послухаємо, що розповідає цей військовослужбовець, а потім послухаємо, який коментар дає ось це ось... Добре, промовчимо.
Е, Деякі там мої хвороби є, повилазили. Воюю я з п'ятнадцятого року по двадцятий, по двадцять перший, потім на рік був перерив, коли почалася повномасштабна війна, я опять пішов воювати. Ну, і це все добре. Ну, я трохи зараз застудив почки, тобто трохи в мене там язви повилазили желудком. Ну, я не відмовляюсь служити, але нас не лікують. Називаю лікарю, що у мене там кровотечение йде, коли піднімаю, піднімаю тяжесті. Лікар мені каже, це все добре, так буває. І пише здоровий. Нервы, нервы не, ну, нас... Короче, у меня нет слова, одни эмоции остались от этого лікаря. Я ж не, не кажу, що я не хочу служити. Я буду служити. Болезни были маленькие, пока начинались они. Я лягав з язвами, просив лікувати мені почки, сказали, не можуть лікувати, так як я, я лежу з язвою. Я лежав з вухом, просив пролікувати мені почки, сказали, не можу, так я лічу ухо. А коли називаю, їдеш там через місяць опять в лікарню, а тобі командир каже, та ти десь місяць назад був, ні, не поїдеш, що ти косиш? Ну от такі відношення до наших військовослужбовців. І тут уже я шостого числа проходжу, ну тільки п'ять чи шість лікарів пройшов. Ех, ну, меня просто переполняют мои эмоции. Хочется психануть. Я даже не знаю, що робити. Ну, поки терплю.
Це наклеп працівників військово-лікарської комісії з е, боку військовослужбовців цієї чотирнадцятої бригади, які у великій кількості відмовляються від виконання військових бойових завдань і направлення на військово-лікарську комісію.
Він говорить нам, ну, говорив нам про те, що він не відмовляється від виконання військових завдань, але просить, щоб його полікували. Чи це можливо в вашому закладі?
Мова не йде про лікування, мова йде про відмову від виконання бойових завдань.
Ну, а як, на основі чого ви зробили такі висновки?
Ну, це не я висновки роблю, і це не телефонна розмова. Якщо він вважає, що його не обстежують якісно, він має це написати рапортом на командира частини.
Хоча я знаю сто відсотків, що військово-лікарську комісію даної категорії військовослужбовців даної частини проводять неупереджено, якісно і повноцінно. Військово-лікарська комісія не є лікувальною процедурою, вона є виключно експертною. Олег Агаєв у нас в першому місяці, в двадцятих числах першого місяця, звертався за допомогою. Йому було запропоновано стаціонарне лікування, від якого він відмовився. Зараз він проходить у нас військово-лікарську комісію, дійсно. У нас проводиться повний аспект дослідження, який необхідно для військовослужбовців для встановлення діагнозу. Але якщо військовослужбовець відмовляється від якихось маніпуляцій,
Обов'язково, друзі, напишіть свою думку, що ви про все це думаєте. Слава Україні!